Усім доброго дня! Сьогодні 26 квітня. Я мала фарбувати гойдалку, але у нас, як бачите, дощ і це відміняється. Тому я хочу показати вам, які у мене виросли огірки на підвіконні. Я вирішила такий провести експеримент і подивитись, що з того буде. Я не планую їх висаджувати на город, бо я хочу подивитись, як вони будуть рости на підвіконні. Я купила самозапильні огірки, і зараз ви побачите, що у мене вийшло. 28 березня я посадила огірок Амур і посадила огірок Мірабел. Я посадила по одній зернинці і, як бачите, зернинки ці проросли. Скільки коштує це насіння, я не підкажу, у мене є відео, де я купляю насіння, можете зайти і подивитись. Але, як бачите, насіння, мені здається, що воно гарне. Я досадила ще один огірочок, у мене буде рости. А також я ще посіяла салат. Хочу подивитись, чи буде гарний салатик. 6 квітня. Як бачите, вже появились маленькі огірочки. Спочатку огірочок появився, а потім такий цвіт. Огірки самозапильні. Якщо вони виросли на підвіконнику і бачите, є маленькі огірочки, тому висаджувати їх в відкритий ґрунт також насіння є добрим, тому що огірків багато. Я їх просто поливаю водою, більше нічого з ними не роблю. До речі, мені в коментарях один чоловік радив, що ще є хороші огірки Аякс. Я їх купила, але вже планую їх висаджувати на городі. Тому побачимо також, що то за насіння. Ось такі огірочки. Щось листочок пожовтів. Я його відірвала. Не знаю, може це хвороба якась, а може так просто пожовтів. Не знаю, я так радію цим огіркам, так приємно дивитися, як вони ростуть, особливо коли маленькі огірочки появились. Так що можете експериментувати. За вікном сніг, випав сніг, а огірочки ростуть.
Посадила 28 березня один огірочок. Бачите, огірочок уже з'явився, а насіння салату не проросло. І ось які огірки. Це сьогодні, 26 квітня. Огірочки ростуть, і вже можна маленький огірочок зривати. У мене син любить огірки, тому цей експеримент, скажімо так, я для нього роблю, щоб їсти домашні огірки. Ну, і мені цікаво подивитися, чи інші огірки також будуть виростати такими великими. Ну, я думаю, що будуть. Подивіться, яка краса. Стільки багато огірків. До речі, діліться в коментарях, чи ви садили щось, вирощували на підвіконні, можливо, помідори. Це також мені цікаво. До речі, з приводу салату. Я посіяла декілька зерняток, але проріс тільки один салатик. І то він зразу, пропав. Тому салат або насіння погане, або земля погана, або <laughs> я така господиня, не знаю. Але огірки, як бачите, гарні. Ось такі мої огірочки.